Замість красивого життя – жебракування. В Москві затримали жінку, що заробляла на прохачах. Це 28-річна мешканка Кривого Рогу. Її спільників затримали ще влітку, а саму Тетяну Петрову оголосили в міжнародний розшук. Умови життя жебраків були нелюдські, а всі гроші вони віддавали. А от сама бізнесвумен ніде не працювала і жила їхнім коштом.
И как давно такой бизнес?
Года 4, наверное.
Її бізнес тримався на самотніх старцях, сиротах та безпритульних. Тетяна сама знаходила та наймала працівників. Обіцяла їм заробіток за кордоном і краще життя. Натомість робила з них рабів.
У них забирали паспорта, и они там занимались попрошайничеством.
Жанна – кругла сирота. Після дитбудинку дівчина ніяк не могла знайти роботу. А тут за розповсюдження рекламних листівок їй пообіцяли 500 гривень на день. Рожеві окуляри щезли, щойно приїхала до Москви. Вже наступного дня Жанна разом із чотирма іншими українцями жебрала в підземці. І так від 5 ранку до 7 вечора.
Вони ходили за нами, сторожували, дивилися, щоб ми працювали. Ну, угрожали, а що делали? Що вони мене потім інвалідом зроблять, поб'ють мене.
У полоні Жанну тримали 2 роки. У переході стояла з табличкою «Допоможіть, померла мама». На вигляд дівчині щонайбільше 15, тож подавали щедро на наші гроші від 500 до 1000 гривень на день. У неї все одразу забирали господарі.
Били сильно, що я работать не хотіла. Руками, ногами били.
Втекти дівчині вдалося лише коли її перевезли старцювати до Києва. А це ще одна жертва торгівців людьми – Катря, теж сирота. Згадуючи про 2 місяці пекла у Москві, дівчина не може стримати сліз.
На мене хотіла на пеналь відправити. За те, що я плакала, я хотіла домой. І били вони мене.
Своїх жертв учасники банди шукали серед безхатьків, ходили по нічліжках і спокушали волоцюг гарними заробітками.
Казалось, что ехать в Москву, я не разобрался, честно говоря. А потом приехал, не то, что надо.
Влітку правоохоронці затримали двох учасників банди. Тетяну Петрову оголосили у міжнародний розшук, а п'ятьох з лідерів, що забезпечували добробут шахраям, повернули в Україну.
Женщина продолжила заниматься противоправной деятельностью. Обманным путем заманила трех граждан Украины в Москву и принудила их к занятию попрошайничеством. Местонахождение злоумышленницы было установлено, после чего она была задержана.
Зараз Тетяна чекає на екстрадицію до України. Тут разом зі спільниками її судитимуть. За торгівлю людьми їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.